Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. І сьогодні у нас буде хорор <laughs> Slendrina The Cellar або The Keller. Скоріше за все, це буде Slendrina The Cellar, з англійського переводиться як Слендеріна Подвал. Просто Слендеріна назва і яка частина, це як подвал іде. Це я знайшов ПК version, да, тому я буду перезнімувати другий подвал, того що все ж таки я тоді якось знімав, да, 6 років назад, на графа там мега хуйова була, тому тако пересніму. Що тут по допомозі? Знайди 8 старих книжок і біжи до виходу, щоб втікти від Слендріни. Підніми ключі і розблокуй закриті двері. Бог ніхуя, яка музика. Книжки і ключі можуть бути де завгодно. Дивись уважніше. Розворачуйся і як можна скоріше, і щоб тебе не побачила Слендріна. І або ігра проіграється чисто. WASD для ходьби чисто. Мишка для роздивлювання кругом, E для інтеракту, для взаємодії з дверима і об'єктами, і Escape to change the sensitivity on the mouse, щоб змінити сенсу на мишці вашій. Давайте почнемо. Як я і казав, буду перший Ой, блядь, який перший. Третій я, блядь, літом проходив, перший я ще 6. А, перший я теж перепроходив. А оце я ще 6 років назад 6 років назад проходив, тому. Так, буду перезнімати, бо там хуйова графа була. Так. Що ти за хуєта? Так, чудово, бачимо двері там. Рана тут ніякого нема, блядь. Сука, я на D нажимав, пиздец. Дорогие друзья. Так. А, що тут у нас? Колесики, заебись. Так, ідемо далі. А, ще якісь двері, вони, блядь, закриті. Оце що погано. Що тут куча дверей, які закриті. Їх неможливо. Ой-ой-ой-ой-ой, блядь, що за. Блядь, врубай. Це що, якісь. О, блядь, сука! Це скрімери на ПК-версії, йобаний в рот. Це так імбово, да? Вроді їх не було. Блядь, я капслок нажав, блядь, потім буде, коли текст вводиться, то буде капсом чисто писатися. Так, що, чим чекуємо далі, да, шукати щось? Ось дощ є. Це і так подвал, друзі, тут, блядь, ще й спуск вниз є. Це представте собі такий подвал. Це бомбосховище, нахуй, якесь. Ох, сучка! Книжечку бачу. Забираємо. Ух, яка тут охуєнна ця, знаєте. Дві книжечки за. Так, мишку я не можу забирати, тому похуй. Давайте й далі. Ви представте, який здоровий подвал, да. Я ж навіть тоді пам'ятаю, 6 років назад я казав, що це одна із самих великих територій взагалі. Не територій, тобто. А саме великий подвал, наверно.
Так, друзі, ми тут. Забираємо ще третю книжечку, вже знаєте, вже майже 50% зібрано. Двері закриті. Ну, я думаю, десь 40 приблизно точно вже собрано. 30-40 десь так, думаю. 35-40. Та, блядь. Не будем спорить. Ну, з ким мені, блядь, спорить? З самим собою? Ні, просто не будемо себе якось переконувати в чомусь неправильному, да? Охуеть, двері закриті. Сука, біжи, блядь! Ох, блядь! Сука, а куди я біг? Подожди. Чи це я так 360 по фасту зробив? Ні, бля. Це я якось так крутанув мишку, представте, що я аж назад до чельчуїхи цей, блядь, повернувся. Що тут? Якась порожня з виламаними дверьма комната. На зворотніх стінах нічого немає. За двері я заглянути, на жаль, не можу, тому йдемо далі. Тут є у нас купа дверей чисто. О! Заєбісь, це книженця. А що тут ще? Двері закриті. Ну піздець, вже скільки дверей закрито, а ми ні одного ключа не знайшли. Що це? Що за справа чисто? Ой, блядь, сука, як ти мене лякаєш. Все-таки забув, що тут за 6 років. Ліхтарик. Бля, вроде помню, що тут. Ох, блядь, сука, ти що робиш? Чувиха, блядь. Я помню, там щось за картиною було, вроде, якісь ключики ж повинні бути, думаю. Ні. Що таке, блядь? Картина оця, блядь, знаєте, з першої частини. Блядь, друзі, я вже заблукав, куди мені йти чисто. 6 книжечок у нас вже є. Ще один коридор, ну. Я в ахуї чисто з такої колекції дверей. Що ж хтось топає, блядь. О, блядь! Сучка, ти що, блядь, робиш, сучий потрух? Блядь, на вулиці ще якийсь дощ іде, чи що, нахуй? Бля, ми ж тут були, походу, а нахуя я ключ витратив? Я ж казав, що можливо тут якась двері закрита. Це ж, наверное, це є двері, да? Блядь, який від них смисл? Якщо... Ууу, бля. Уй, сука. Так, ладно, давайте далі чимчикувати кудись. Ми звідси прийшли, тут у нас ще були двері напроти. Оу, ёб твою мать, ти що робиш? Де я? Ну, знаєте, мишка трохи хуйова, наверное, ще б трохи. Ну, або просто завісає. Так, ще один ключик ми піднімаємо. І піднімаємось по східцям. Тут хтось вішався, бачимо, ми, блядь, місячні потікли. Дуже чудові в мене файні жарти, тому не дивуйтеся. Звісно, це все в скобочках. Так.
Бо мало ли вдруг хтось подумає, що я так серйозно кажу, їбать ти ЧСВ скажуть, да? А, кстати, я, до речі, ключик там потратив. І все-таки не дарма, бо книжечка у нас все-таки знайшлась там. Я сподіваюся, у вас там все чудово буде на записі. Ууу, це ж чудово. Давайте сйобать. Well done. No run to the exit door. Чудова справа. Давай тепер йди до виходу, так би мовити. О, це стойте, там ж можна вроді перейти, да? Це ж круговий підвал, як я пам'ятаю, тут такий цикл, блядь, чисто по кругу можна обійти. От тут щось. Ох, їбать, ключ. Бля, давайте заберемо, може там якийсь ключ все-таки треба, да, щоб пройти, тому я заберу його. Бля, ще 9 книжок десь знайдемо, буде заєбісь, да? Це не тут випадком? Да, це тут, а дивіться. Exit, бачите, все. Туди повертаємо і йдемо до виходу. Все-таки. Дуже просто, як ми бачимо, тут тільки один коридор, да, на початку дверей, тому все дуже просто проходиться. Exit. Двері відкрились, але ніхуя мені не показало. Ми бачимо Слендріну чисто в темряві, да? В принципі, таке. Ху, охуєнно, чесно. Вітаю, тобі вдалося знайти зниклі книжки. Така ігра. Навіть теж знайшов на GameJolt, представте, блядь, вона на GameJolt даже була, можливо, посилання навіть залишу. Треба було правильно, що, наверное, і робити, що не всі ігри посилання робити, щоб хто хотів би, то погуляв. А на цьому, я думаю, можна завершувати, то що все, в принципі, пройшли всі частини Слендріни за 6 років, блядь, представте собі. Да, ну просто там пересйомки були деякі, бо все-таки ж на нульовій графі це ж не дуже прикольно дивитися. Тому так. Ладно, друзі, всім дякую за увагу. В принципі, підписуйтесь на канал, на мій телеграм, на мій інстаграм, на мій тікток, а в телеграмі можна вступити в чат для підписників і також в групу в телеграмі. Так що всім дякую за увагу і всім пока. Пока.